У українців не такі I Q, як у європейців і американців. Ми люди, ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. Поняли, мені навіть надоело це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю, для мене це все як бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла. Поняли, десь то собрали, щось порішали, щось пораз- поразговарювали, поділали якісь вкиди. Е, і мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я на американському ринку а, можна собі отримати американську З П, це досить достойно. А для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там. Там, поняв, там нема маркетологів нормальних. Тобто здається, що мар- маркетинг він взагалі з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні, їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працює далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, а, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо, ну, серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть, страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир, а на самом деле кожен день прокидаєшся, іначе як оцей шоу Трумана. Кожен день, поняв, одне й те саме, просто ужас за ужасом. Бачу, це просто забезпечить своє життя, допомагати цим всім а, армії, ну, хоч, хоч як-то воно буде легше. Все, друзі, на зв'язку. Якщо чесно, я так устав від цих новостей і так устав їх розказувати. Я, напевно, скорий час перейду більше на живий контент і буду показувати вам, як раніше, що там довкола відбувається, бо ці всі новості просто достали вже, отут аж сидять.